Атеїсти з Reddit. Чому ви атеїст? Мені завжди подобалася цитата Гітченса: «Надзвичайні твердження вимагають надзвичайних доказів».
Це дуже популярне твердження від атеїстів та скептиків, проте воно є хибним по багатьом причинам. По-перше, сам термін «надзвичайні» або «екстраординарні», як ще кажуть, є невизначеним. Якщо під ним розуміти вагомі докази, то саме це християни і пропонують. Наприклад, космологічний аргумент Калам, який стверджує, що у всього, що має початок, має бути причина, і оскільки Всесвіт мав початок, що можна встановити як даними науки, так і філософії, то він має мати причину. І ця причина є Бог. А оскільки Всесвіт – це весь простір, час, енергія та матерія, тому причина Всесвіту має виходити за, за межі цих категорій. Або ж Воскресіння Христа, яке є кращим поясненням історичних фактів, таких як явлення Христа після смерті, трансформація життів учнів, їхня готовність померти за, за свою віру, порожній гроб і так далі. Чи є ці докази надзвичайними? Якщо під цим розуміти вагомі, то безсумнівно. Якщо ж під надзвичайними мається на увазі, що якісь унікальні події мають мати якісь неймовірно унікальні докази, то це явно хибно. Візьміть, наприклад, Великий вибух. Появу нашого Всесвіту – це унікальна подія, але вона має просто вагомі наукові підтвердження. І ці підтвердження є звичайними. Для того, щоб встановити істинність чогось, нам просто потрібні вагомі аргументи, і не більше того. А інакше нам довелося би відмовитися від унікальних або рідкісних подій в науці чи історії.